Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
У Зе Ес У розповіли, чи сповільнив удар по Білгородській дамбі росіян під Вовчанськом. Атака по дамбі Білгородського водосховища спричинила підтоплення, які дійсно сповільнили армію Росії під Вовчанськом на Харківщині. Про це в етері Київ двадцять чотири заявив начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, залило щонайменше п'ять бригад армії Росії, що призвело до часткового згортання наступальних дій противника.
Затопило не настільки, щоб вони рятувалися, як звірята на Ноєвому ковчегу, але настільки, що вони змушені трішки згортати свої наступальні дії. Це затримало. І ця затримка може стати важливою для оборонців Вовчанська, бо росіяни справді активно планували прорватися і по центру міста, і обходити його із західного боку.
Наскільки це зірвало плани окупантів, можна буде дізнатися за тиждень-два, додав Трегубов. І ось ця ситуація – це доказ того, що українська стратегія і рішучість здатні ламати навіть добре підготовлену, чисельно переважаючу армію окупанта. Ворог готувався, накопичував сили, планував наступ під Вовчанськом, але природа, яку ми навчилися використовувати на свою користь, разом із точними діями Зе Ес У перетворила їхні плани на хаос. Сподіваємося, що далі так і буде. Хаос і на території Російської Федерації в інших регіонах, тому що у ніч на двадцять дев'яте жовтня Сили оборони України здійснили серію точних ударів по стратегічних об'єктах військово-промислового комплексу Росії. Під вогнем опинилися одразу три підприємства. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. У ніч на двадцять дев'яте жовтня підрозділи Сил оборони уразили два нафтопереробні заводи, задіяні в забезпеченні армії країни-агресора. На території підприємства зафіксовано вибухи та пожежі. За даними Генштабу, уражено Новоспаське ен пе зе в населеному пункті Новоспаське, Ульяновська область Росії. Цей нафтопереробний завод входить до складу холдингу «Промінвест». Головний напрямок діяльності – це первинна переробка вуглеводнів. Об'єм переробки становить шістсот тисяч тонн нафти на рік. Завод виробляє бензин, дизпаливо, мазут, а також забезпечує паливом внутрішнє споживання Росії та здійснює експорт нафтопродуктів. Також уражено, уражено Марійський ен пе зе у населеному пункті Табашино, Республіка Марій-Ел. На об'єкті були зафіксовані вибухи і пожежа. Завод забезпечує внутрішні потреби Приволзького федерального округу. Проєктна потужність переробки більше ніж один мільйон тонн на рік, що становить нуль цілих п'ять десятих відсотка всієї переробки Російської Федерації. І він також має дві установки первинної переробки нафти та установку вакуумної переробки мазуту.
Результати місії та ступінь завданих збитків уточнюються, додали в штабі. І крім того, вітчизняні ударні безпілотники цієї ночі уразили Будьоновський газопереробний завод у місті Будьоновськ Ставропольського краю Росії. Зафіксовано влучання у виробничу установку. Проєктна потужність переробки цього ге пе зе – це два і два мільярда куб-, кубометрів газу на рік і забезпечує газом низку підприємств у регіоні та є, по суті, джерелом сировини для нафтохімічної галузі.
Виведення з ладу потужностей зазначених підприємств на території Росії знижує можливості російської армії у веденні бойових дій. Сили оборони України продовжують реалізувати заходи, спрямовані на припинення збройної агресії Р Ф проти України.